Новий рік, нові виплати. З 1 січня держава почала роздавати гроші у програмі «Дія», які українці вже можуть оформити. Як саме, хто саме, а головне скільки, розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик. Ви на YouTube-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою на складні, але важливі теми. І сьогодні про новорічні виплати для українців. Їх буде декілька, і розраховані вони на різні категорії людей. Почнемо з 2000 гривень для людей середнього віку і старше. Йдеться про державну програму під назвою «Скринінг здоров'я 40+», у межах якої громадяни зможуть безоплатно пройти комплексне медичне обстеження. Згідно з повідомленням уряду, ця програма передбачає ранню діагностику найпоширеніших захворювань, зокрема серцево-судинних хвороб, цукрового діабету другого типу та порушень ментального здоров'я. Як повідомили у Міністерстві охорони здоров'я, скринінг здоров'я 40+ покликаний зробити так, аби якомога більше людей звернули увагу на своє здоров'я, перевірили його та змогли вчасно виявити потенційні ризики. Для реалізації цієї програми держава на 2026 рік виділила 10 мільярдів гривень. Стати учасником програми може кожен охочий віком від 40 років включно. Запрошення пройти скринінг людям надходитиме в застосунку «Дія» через 30 днів після дня народження. Це стосується всіх українців і українок від 40 років і старше. Чи вам щойно виповнилося 40, чи 50, чи 60 років. Після того, як людина прийме запрошення, необхідно замовити дія картку в застосунку або ж використати свою уже оформлену, якщо ви її вже оформили. І за 7 днів на неї надійдуть кошти 2000 гривень. Але їх можна буде використати тільки для проходження скринінгу здоров'я 40+, тобто витратити на аналізи, медикаменти і ні на що інше. До речі, я теж можу скористатися цією послугою, не всі вірять, але <laughs> повірте, мені вже 43 роки, от 10 грудня виповнилося, і якраз днями мені надійшло не запрошення, а повідомлення. І чомусь в Дії я його ще не побачив, а от побачив в Монобанку. Тобто банки, вони Я так бачу, що вони співпрацюють з Дією, з державою в цьому напрямку і нагадують українцям, що вони можуть скористатися тими чи іншими пільгами, отримати ту чи іншу надбавку, доплату. І це вже не вперше, до речі, коли роздавали там 1000 гривень, так, мені також, здається, з Монобанку приходило повідомлення. І от зараз я вам його прочитаю. От, буквально, не знаю, вчора, позавчора прийшло. Віталію, ви можете отримати 2000 гривень для медичного обстеження від держави на Дія картку. І далі, що мені подобається, надається інструкція. Щоб отримати виплату, відкрийте Дія картку за кнопкою нижче, під карткою натисніть «Підключити програму», далі скринінг здоров'я. Вас перенесе в Дію, де вкажіть моно. Повна інструкція, але з іншого боку це дуже добре, так? Тому що дуже швидко, буквально там за кілька секунд, опа, і вже Дія картка є. Підключити програму можна тільки через 30 днів з дати вашого народження, ми нагадаємо. Далі, що вони ще написали? Гроші можна витратити лише на медичні обстеження в клініках, які підтримують скринінг здоров'я. Тобто, бачите, от, ну, те, що я вам сказав, це все, в принципі, продублював Монобанк. Просто, мабуть, у мені в Дію прийде запрошення трошки пізніше, але Монобанк ще мені нагадає. От цікаво, яка у вас ситуація, можливо, також комусь приходило вже повідомлення, якщо ви користуєтесь Монобанком, Приватбанком, можливо, якісь інші додатки. Напишіть, будь ласка, кому надходило вже схоже повідомлення, і головне, поділіться, чи збираєтесь ви пройти цей скринінг здоров'я, бо я поки що думаю, є різні думки, є люди, які, ви знаєте, не дуже довіряють Дії, не хочуть мати взагалі з цією так званою цифровізацією нічого спільного. Є люди, у яких побоювання, які от принципово не беруть оці 1000 гривень від Зеленського, так, і я думаю, вони так само і не будуть брати і от ці 2000 гривень. Так само, друзі, давайте говорити відверто. Я вже про це говорив в одному з минулих відео перед Новим роком, що навряд чи українці 40+, я маю на увазі чоловіків, будуть користуватися цією послугою. Ну, тобто будуть, але не всі. Тобто це будуть хіба що заброньовані українці. Тому що ті, які воюють, вони воюють, їм не до цього. Ну, їх і так перевіряють, там ВЛК, якщо якесь поранення, вони отримують медичні послуги від держави, їм цей скринінг ні до чого. А ті, які скажімо так, бояться ТЦК, ну, вони не підуть у лікарню, навіть якщо їм там не 2 тисячі, а 20 тисяч запропонують, тому що це великі ризики. Я от навіть нещодавно бачив в соцмережах відео, як правоохоронці разом з співробітниками ТЦК вже переслідують людей прямо у лікарнях. Ну, тому після цього я сумніваюся, що люди туди підуть. Зараз я без жодних там оцінок, так, але факт залишається фактом, що цією послугою не зможуть скористатися усі через різні обставини. Ну, тому фактично держава не зможе покрити ось весь цей прошарок 40+ і знати дійсно правду про стан здоров'я українців. Це те, що стосується скринінгу. Але окрім виплати на здоров'я для тих, кому 40+, уряд через Дію також виплачує по 2000 гривень для вразливих категорій населення. Не плутайте зі скринінгом, це вже інша державна допомога, просто розмір допомоги той самий – 2000 гривень. Отже, хто має право на виплату? За попередньою інформацією, допомога є цільовою, на отримання 2000 гривень можуть розраховувати родини, які відповідають наступним критеріям. Тобто йдеться не про окрему людину, а про цілі родини. Отже, що це за родини? Вони мають мати статус ВПО, наприклад, один з критеріїв, це родини, які є внутрішньо переміщеними особами. Також малозабезпеченість, родини, які офіційно мають статус малозабезпечених, наявність дітей шкільного віку. Виплата тоді призначається для забезпечення потреб дітей віком від 6 до 18 років. У зимовий період це одяг, навчальне приладдя тощо. Також розглядається можливість надання допомоги родинам, які проживають на територіях, наближених до зони бойових дій. Як отримати ці кошти через Дію? Процедура оформлення максимально спрощена для того, щоб уникнути черг у ЦНАПах та органах соцзахисту. Отже, алгоритм дій такий. Оновіть застосунок «Дія» до останньої версії. Перейдіть у розділ «Послуги». Оберіть пункт «Допомога» або спеціальну назву програми, яка з'явиться в меню. Ну, тобто те, що я вам казав, тобто це може бути і скринінг, а може бути інша програма. Система автоматично перевірить ваші дані в реєстрах. Якщо ви підпадаєте під критерії виплати, кнопка «Подати заявку» стане активною.
Далі вкажіть рахунок картки «Є підтримка» або іншої картки для соціальних виплат, на яку мають надійти кошти, ну, тобто ваша банківська картка. Терміни надходження будуть такі. Після подання заявки та її верифікації кошти повинні надійти на рахунок протягом 10 робочих днів. Гроші можна буде витратити на будь-які потреби без обмежень, на відміну від деяких попередніх цільових програм. Ну, оце добре. Тобто, от на родину, яка є малозабезпеченою, яка є ВПО, тобто ці родини зможуть оці 2000 гривень витратити, як вони забажають, наскільки я зрозумів. А от люди 40+, які хочуть перевірити своє здоров'я, вони зможуть витратити ці гроші виключно на медичні послуги. Уряд наголошує, якщо ви вже отримуєте аналогічну допомогу від міжнародних організацій, наприклад, ООН, ЮНІСЕФ тощо, то система може відхилити заявку, щоб уникнути дублювання виплат. Отже, друзі, підсумовуємо. З початку року держава запускає одразу кілька програм підтримки через Дію. Для когось це 2000 гривень на перевірку здоров'я, а для когось пряма фінансова допомога на зиму. Суми, можливо, не захмарні, але в нинішніх умовах вони точно не будуть зайвими. Головне – не пропустити повідомлення в Дії, перевірити, чи оновлений застосунок, і уважно читати умови конкретної програми. Бо, як бачите, виплати різні, правила різні і дуже легко заплутатися. От я теж, коли готував для вас цю довідку, цю інформацію, так, то я теж не зрозумів, 2000 гривень – це на здоров'я, чи це для родин ВПО, чи для чого. Ну, виявляється, це різні програми, просто однакові суми. Щось у нас держава полюбляє от такі от маленькі суми, 2000 гривень, не знаю. Ну, вже б якось би, можливо, краще б почекали, назбирали б більше грошей або б знайшли фінансування і вже, ну, давали по 10 тисяч гривень. От я не знаю, от чесно, напишіть в коментарях одразу. От 2000 гривень, що вони змінять у вашому житті? От наскільки вони можуть вам допомогти? Що можна на 2000 гривень, не знаю, там купити для дитини, для себе? Ну, навіть якщо говорити про медицину, 2000 гривень, от піти в аптеку, от я знаю, що якщо, не дай Боже, я захворію, то сходити просто в аптеку, купити там щось від горла, від носа, ну це вже десь 500 гривень мінімум виходить. Нібито нічого не купив, ну звичайні якісь речі, прошу в аптеці там найдешевше мені дати, вже 500 гривень нема. А що таке 2000 гривень? Ну хіба можна на ці гроші розраховувати на якесь якісне медичне обслуговування? Чи варта ця допомога того, щоб витрачати на неї свій час?
Але якщо, звісно, для вас, знаєте, ситуація складається таким чином, що кожна копійка має значення, то, звичайно, беріть. Ну, тобто це рішення кожного. Тому напишіть в коментарях, чи приходило вам вже повідомлення про виплати, якою програмою ви, можливо, вже скористалися, чи вважаєте ви такі суми реальною підтримкою від держави, чи, можливо, ви вважаєте це знущанням. Ну і, звичайно, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підписуйтесь на канал PolitMedia, якщо ще цього не зробили. Побачимося вже у наступних відео. Мене звати Віталій Маргалик. Бережіть себе.